Сьогодні ти часто використовуєш фразу «я маю право» або чуєш її від інших. У сучасному цивілізованому світі права людини записані в Загальній декларації прав людини, прийнятій Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року. Саме тут у 7 статті декларації зазначено: усі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Уяви, вперше таке твердження було записане понад 800 років тому через те, що хтось втратив землі та посварився з папою римським. Цікаво? Нумо досліджувати. По смерті короля Генріха І Боклерка 1135 року в країні спалахнула міжусобна боротьба, адже король не залишив після себе спадкоємця трону. Мабуть, у короля не було дітей, подумаєш ти, але це не так. На час його смерті єдиною його дитиною була Матильда, дружина графа Анжуйського Жофруа Плантагенета. Сьогодні успішні жінки часто керують країнами, роблять наукові відкриття та навіть літають у космос. Однак у той період жінки майже не мали прав. Тож і керувати державою Матильда не могла. Саме через це 1135 року в Англії і спалахнула міжусобна боротьба за владу, яка тривала майже 10 років і закінчилася 1154-го. А зараз на тебе чекає важливе доручення. Додивися відео до кінця, а тоді пофантазуй, як могла б змінитися доля Англії, якби нею правила жінка. Чекаємо на твої відповіді в коментарях. 1154 року в боротьбі за королівську корону переміг син Матильди та онук Генріха І Генріх ІІ Плантагенет. Генріх II став засновником династії Плантагенетів, що правила Англією із 1154 до 1485 року. Генріх II став володарем величезної за територією держави, яка охоплювала і значну територію Франції. Він зробив усе, щоб зміцнити свою владу. По-перше, він наказав зруйнувати замки усіх феодалів, що не підтримали його в боротьбі за владу, а нові замки зводили лише з дозволу короля. Крім того, Генріх II провів військову реформу. Тепер обов'язкова служба рицарів як васалів короля у війську обмежувалася 40 днями на рік. Рицарі могли не служити у війську, однак за це мали сплатити податок королю – щитові гроші. Крім того, кожна вільна людина була зобов'язана мати зброю відповідно до свого стану та з'явитися з нею до війська за наказом короля. Це і дало змогу королю зробити більш професійну армію та не залежати у військовому плані від великих баронів. Було також проведено й судову реформу. Віднині кожна вільна людина могла звернутися до королівського суду з позовом. Потрібно було лише внести певну плату до державної скарбниці. Однак позови залежних селян розглядали їхні феодали, які мали над ними необмежену владу.
Як вважаєш, яким чином ця реформа вплинула на розвиток Англії? Ця реформа дала змогу залучити нові джерела прибутків до королівської казни. Крім того, вільні селяни, міщани та рицарі відчули, що королівська влада здатна їх захистити від сваволі великих феодалів, баронів на місцях. Розуміючи вплив католицької церкви на суспільство, король намагався підкорити своїй владі англійську церкву, призначивши 1161 року архієпископом Кентерберійським свого друга й тодішнього канцлера Томаса Бекета. Однак, ставши єпископом, Бекет відмовився коритися королю та був убитий 1170 року. Він визнаний мучеником і 1173 року канонізований. Генріх ІІ Плантагенет помер 1189 року, англійським королем став його син Річард І Левове Серце. Річард І, можливо, був хоробрим воїном, талановитим поетом і музикантом, однак він не дбав про благополуччя успадкованої держави. Із 10 років, протягом яких він був королем, в Англії Річард пробув менше року. Нелегким випробовуванням для Англії стало правління Іоанна І, яке тривало із 1199 по 1216 роки. У боротьбі з французьким королем Філіпом II Августом він втратив майже всі володіння Плантагенетів у Франції. За це й отримав прізвисько Безземельний. Невдалою була і боротьба Іоанна І з папою римським Інокентієм III. Папа відлучив короля від церкви та заборонив богослужіння по всій країні. Іоанн І Безземельний змушений був визнати себе васалом папи Римського та платити йому щорічну данину, яка стала новим податком для жителів Англії. Військові невдачі, постійні збільшення податків спричиняли невдоволення більшості населення. Барони ж, відчувши послаблення королівської влади, бажали отримати собі більші права. 1215 року Іоанн І оголосив про підготовку до чергової війни із Францією. Це стало приводом для боротьби. Рицарі, яких підтримували великі барони, рушили до Лондона. Лондонці, які зазвичай підтримували короля, цього разу стали на бік повстанців. Короля взяли в полон, і він був змушений пристати на всі їхні умови. Тож 15 червня 1215 року Іоанн І Безземельний підписав Велику хартію вольностей. Документ містив 63 статті, які істотно обмежували владу короля.
Для стягнення податків потрібно було рішення королівської ради. Ні щитові гроші, ні допомога не повинні стягуватись у королівстві нашім, як тільки за загальною порадою королівства нашого. Хартія закріплювала права баронів. Уяви, із 63 статей у 30 йшлося про їхні привілеї. Для контролю за дотриманням положень хартії створили раду із 25 баронів. Згодом ця рада стала основою для англійського парламенту. Король також визнавав верховенство влади Папи Римського над католицькою церквою Англії, щоб англійська церква була вільною і володіла своїми правами в цілості і своїми вільностями недоторканними. І саме у Великій хартії вольностей уперше було проголошено право людини, записане у 7 статті Загальної декларації прав людини ООН. Жодна вільна людина не буде оштрафована або ув'язнена, або позбавлена володіння, або якимось іншим чином обездолена, і ми не підемо на неї інакше, як за законним вироком. Отже, хартія вольностей обмежувала права короля. Чому ж він тоді підписав цей документ? Як думаєш? Іоанн І підписав хартію тільки щоб виграти час. Після звільнення він відмовився її виконувати. Розпочалася війна, у розпал якої 1216 року він і помер. Королем стає його син Генріх III, який правив Англією із 1216 по 1272 роки. Спочатку малолітній король дослухався до баронів і діяв за їхнім бажанням. Коли ж 1258 року король захотів ввести новий податок, щоб придбати своєму сину сицилійську корону, між баронами та королем почалася громадянська війна. 1264 року Сімон де Монфор розбив королівське військо, а самого Генріха III та його сина Едварда захопив у полон. 20 січня 1265 року у Вестмінстері відбулися перші загальні збори ради, яка дістала назву «парламент». Він став вищим представницьким законодавчим органом держави. До парламенту, крім знаті та вищого духовенства, були запрошені по два рицаря з кожного графства, яких обирали вільні платники податків, та по два міщанина з кожного міста, яких обирали міські органи самоврядування. Із часом королівську владу Генріха III було відновлено. Однак за роки боротьби і король, і барони зрозуміли, що варто враховувати інтереси інших суспільних станів. Із 1295 року парламент Англії збирався систематично. Він затверджував податки та видавав закони. Із 1345 року в парламенті утворилися дві палати – лордів і громад. До палати лордів входили барони, архієпископи, єпископи та абати великих монастирів. До палати громад – рицарі та представники міст. Вільні селяни та міщани не могли бути обраними до парламенту, а залежні селяни взагалі не брали участь у виборах. Так у Англії у XIV столітті сформувалася централізована держава, станово-представницька монархія.
Запам'ятай, Генріх ІІ Плантагенет започаткував династію Плантагенетів, яка правила з 1154 до 1485 року. За правління його синів Річарда І Левове Серце 1189-1199 роки та Іоанна І Безземельного 1199-1216 Англія занепадає. 1215 року Іоанн І Безземельний підписує Велику хартію вольностей, яка складалася з 63 статей та істотно обмежувала владу короля. У ній уперше проголошується принцип недоторканності особи, який досі є основою прав і свобод людини. 1265 року в Англії скликаний перший парламент, до якого входили представники знаті, рицарів та міщан. Він міг видавати закони та затверджувати податки. 1343 року в парламенті було створено дві палати – лордів і громад. Так в Англії сформувалася централізована держава – станово-представницька монархія. Усіма здобутками сьогодні людство завдячує минулому. Вивчай його з нами, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше.